Знаєте, друзі, я б назвала це ідеальне тісто для булочок. Це на мій погляд. А ви вже вирішите для себе, як спробуєте. Що нам потрібно? п'ятсот мілілітрів кип'яченого молока. У мене цього разу було козине. Додаємо сюди сто п'ятдесят грамів цукру. Прямо в гаряче молоко, так як молоко гаряче, цукор гарно розчиниться. Відбира-, відбираємо від цієї маси приблизно сто мілілітрів в іншу посудину і відставляємо. Тоді до цього залишку додаємо смалець. У мене шість столових ложок. Так як молоко ще гаряче, смалець дуже гарно розчиниться. Додаємо олію. Поки ви все це все перемішаєте, то вже у вас буде маса тепленька. І додаєте сюди два яйця. Знову все перемішали. Поки ви це все мішали, то та маса, де мають розчинитися дріжджі, теж у вас буде тепленька, бо в гаряче, як ви знаєте, не можна дріжджі розчиняти. Гарненько все перемішали, з'єднали. Я роблю так, друзі, а ви робите можете по-своєму, просто взявши мої інгредієнти. Бо вам смакувати ваші булочки. Бо я знаю, що буду зараз писати те не так, те не так, але я роблю і розказую, як я роблю. Добавили трішки дріжджів, перемішали і додаєте одну чайну ложку розпушувача. Цей лайфхак чи пораду я побачила у головної господині, яка випікає в нас на кухні булочки для зе ес у. Борошна в мене десь стільки, щоб було тісто і не густе, і не рідке. Ну це вже залежить від вашого борошна. Розкачую спочатку на такі шарики, а тоді з них формую булочки. Як формувати такі булочки, я скидала відео минулі. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. У мене духовка електрична, тому проблем із булочками в мене не виникало. Смакуйте на здоров'я!